Привіт усім, мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео поговоримо про книги, які в українській класиці мені найбільше сподобалися, прямо запали в серце, і я готова їх перечитувати. Ну і ще кілька тих, які зовсім не зайшли. Поїхали! Почнімо, звісно, з того, що мені найбільше запало в серце, і насправді одне з перших, що я прочитала з української класики, і це надихнуло мене продовжувати все більше і більше її досліджувати, ну, окрім, звісно, шкільних років і того, що тоді здавалося таким сумним, чому воно таке все печальне. Зараз то ми все розуміємо. Загалом, Тигролови. Мені насправді в коментарях кілька людей писало під різними відео, що вони, почувши у мене про те, як мені сильно сподобались Тигролови, взяли їх, прочитали і були в повному захваті. І ви навіть не уявляєте, наскільки мені приємно це читати, тож я не втомлююся повторювати про цю чудову книгу. Тигролови Багряного – це настільки класний взірець пригодницького тексту українського, який просто тебе захоплює, ти хочеш читати, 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 сторінка за, за сторінкою. І попри те, він підіймає складні, надзвичайно складні теми. Тут у нас загалом йдеться про сталінські репресії тридцятих років ХХ століття, але водночас те, в якій формі це подано, наскільки тут динамічний сюжет, наскільки тут впізнавані для нас за рисами характеру персонажі, персонажки, яка тут приємна любовна лінія, це все поєднується в такий гармонійний текст, який е, мені насправді дуже сподобався. І якщо мені потрібно щось порекомендувати з української класики, і людина ще не читала Тигролови, то це перше, що я порекомендую. Наступна книга – це Михайло Коцюбинський і його «Тіні забутих предків». Насправді, коли я читала Коцюбинського в школі, то мене не надто захоплювали його тексти, скажу чесно, і в мене не було якогось такого враження, що це автор, якого хочеться ще там читати щось інше. І вже в дорослому віці, живучи у Вінниці, я думаю, ну стоп, Наталя, тут, як батьківщина Коцюбинського, тобі потрібно почитати щось з його текстів, але не просто так, аби потрібно, а справді спробувати зрозуміти цього автора. І, звісно, що я могла взяти «Тіні забутих предків». І це текст, який настільки насичений карпатським вайбом, от серйозно, я дуже шкодую карпатським вайбом. Поєднання цих двох слів, мені здається, в реченні <laughs> не дуже, але загалом. Я дуже шкодую, що я не прочитала вперше «Тіні забутих предків», будучи в Карпатах, тому що я впевнена, що це б дуже сильно підсилило моє відчуття від цього тексту, бо ці всі слова, ця мова мальовнича, ці описи звичаїв, традицій і усього обряду грушка, і це все воно настільки класно би читалось в Карпатах. Тому до чого я це все веду? Оскільки зараз літо, і якщо вам хочеться взяти якусь книжку у відпустку, і ви їдете десь в українські Карпати, то щиро рекомендую «Тіні забутих предків», і я думаю, що вона супер підійде саме для такого відпочинку. Якщо зовсім коротко про сюжет, то тут в основі всього історія кохання Івана та Марічки на фоні Карпат, і насправді Карпати Однозначно у цій книзі виступають окремим персонажем. Загалом природа, вона тут для мене, очевидно, жива і існує якби справді як окрема частина цієї історії, як окремий персонаж цієї історії. І, власне, ці Іван та Марічка з ворожуючих між собою родин. Тому е, мені не дуже подобається це порівняння, але я думаю, воно доволі очевидно, що це наші такі українські Ромео і Джульєта. Е, історія кохання, але насправді для мене ця книга не про кохання, для мене ця книга насамперед про побут, про традиції, про атмосферу українських Карпат, гуцулів. І це дуже захопливо, дуже швидко читається. Ти смакуєш, смакуєш тим текстом, тим, як він написаний, тому щира рекомендація. Ще одна моя улюблена книга з української класики, це у нас вже неокласичний модерністський текст, і це «Дівчина з ведмедиком» Домонтовича. Дуже, дуже-дуже сміливий текст, він таки, це інтелектуальна проза. І за сюжетом тут у нас розповідається про дуже такого поміркованого, який живе за прийнятим суспільним устроєм вчителя та його учениці-бунтарки. І про те, як між ними зароджуються почуття. Окрім того, що тут цікаво спостерігати за розвитком цієї основної лінії про кохання між вчителем та ученицею, тут для мене цей текст насамперед про таке небажання йти за загально прийнятими нормами, бо в той момент, коли ти починаєш розуміти, що вони тобі не підходять. Тут класна така яскраво виражена феміністична лінія про е, новий, так би мовити, тип жінки, яка не боїться, власне, йти цим на противагу цим нормам, цим суспільним устроям тієї епохи, в якій вони проживають. І тут насправді про такий розкол всередині персонажів, бо вони розуміють, що вони не можуть, не можуть жити так, як їм того справді хочеться, в тих обставинах, в які вони живуть. Не можуть через суспільні норми, суспільні правила, суспільне уявлення про те, як мають вони прожити своє життя. Тому дуже класний приклад інтелектуальної прози, дуже класний приклад того, як українська класика, якою вона може і є, яка вона є смілива, яка вона є різноманітна. І це насправді головна мета цього відео – це показати вам через свій досвід, що українська класика, вона справді класна, вона різна, і ви можете знайти те, що підходить саме вам. Я сама насправді нещодавно почала її досліджувати останні кілька років, але вже стільки скарбів відкопала. І от «Дівчина з ведмедиком», на мою особисту думку, один із тих скарбів.
Ну, якщо ми вже заговорили про таких жінок, які мене надихають у текстах, то Ольга Кобилянська і її «Царівна» – це текст, який я відкрила торік і який мені дуже сподобався, і мені теж здається, що я буду його перечитувати. Дуже такий чуттєвий текст про емансиповану жінку, яка хоче стати письменницею, попри те, що в неї немає ніякого там творчого середовища, взагалі немає підтримки від рідних, але вона йде до своєї самореалізації, вона намагається здійснити свою мрію. Ця книга має сподобатися тим, хто, от, наприклад, якщо ви читаєте зарубіжну прозу про, і вам подобається про сильних жінок, таких вольових, які йдуть до своєї мети, попри загально прийняті норми, табу і всяке таке, то ось це взірець української літератури, дуже якісний, дуже справді, от вона така мені дуже, дуже чуттєва книжка. І якщо вам щось схоже подобається, якщо вам подобається читати історію про сильних жінок, то «Царівна» саме для вас. Насправді ця книга е, має ще багато інших сенсів, окрім того, що стоїть в основі її про емансиповану жінку, але, ну, очевидно, в мені саме акцент на цьому найбільший, і вона мені насамперед через це сподобалася. Е, окрім того, тут ще є любовна лінія, яка мені не сподобалася, але е, я на ній не акцентувалася настільки сильно, хоча місцями це було складно. Е, загалом, в такій тематиці це, як на мене, найкращий взірець, що ви можете взяти почитати. Зробимо перерву на одну хвилинку для рекомендації смачної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу у мене Milk Rush, і це кава, яка ідеально смакує з молоком. Саме так кожного ранку я і п'ю свою каву. Тут в нас аромат агрусу, чули таке в каві, і післясмак молочного шоколаду. Загалом в двадцять п'ять Coffee Roasters до кольору до вибору кави і ще й класно вам все порадять. Тому з промокодом Шукачка у вас буде знижка двадцять відсотків. Користуйтеся, все залишаю в описі до відео, всі деталі. Ну що, повертаємося до української літератури. Ще один текст, який мені дуже сподобався з української класики, це «Записки Кирпатого Мефістофеля». Це у нас така е, психологічна драма е, про моральні вибори нашого головного героя. Наш головний герой, він дуже неприємний тип, і насправді у близькому оточенні таку людину б точно не хотілося мати в реальному житті. Але водночас дуже-дуже майстерно написано, і через це дуже цікаво спостерігати за тими складними моральними виборами, які обирає наш головний герой. В основі свій текст про стосунки між чоловіками і жінками, про соціальні труднощі і, власне, про ось цю таку боротьбу всередині себе вчинити так, як по-правильному, по-доброму, я не знаю, по-людськи, чи піти на поводу у своїх бажань і зробити такий легший вибір. Для мене насамперед про це цей текст, він дуже відвертий, він також дуже сміливий. Мені здається, що цей текст <laughs> багато кого може бісити через свого головного персонажа, але тут багато інших сенсів і підтем, і через це мені якось воно перекривало ось цю злість на нашого Мефістофеля. Що, власне, тут критики говорять, що текст дещо автобіографічний і певні риси характеру в них можна впізнати самого Винниченка, що не говорить про нього як про суперлюдину. <laughs> Тож, ще моя одна щира рекомендація і в неканонічному каноні, мабуть, мабуть, мій улюблений текст поки що. І остання книга, а точніше один текст з неї, це «Я романтика Хвильового». Історія про дуже відданого соціалістичній революції безіменного чекіста, який стоїть перед дуже складним вибором, <laughs> скажу так. Дуже трагічний, дуже складний текст, текст, який перехоплює подих, коли ти читаєш його розв'язку. Водночас він дуже короткий, тому якщо ще не читали, то дуже рекомендую. Загалом текст, який дуже яскраво і, так, знаєте, стисло відображає трагізм тієї епохи. «Я романтика Хвильового» – це точно текст, який прям в'ївся мені в пам'ять. Я його прочитала теж, мені здається, торік, і він мені дуже сподобався. Але з цією книжкою в руках ми плавно переходимо до другої частини мого відео, вже коротшої, де, власне, я розповідаю про книги з української класики, які мені не сподобалися. І тут <laughs> повість про санаторійну зону. Це книга, це текст, який я, ну, я прям мучила його, я прям, ну, я змушувала себе дочитати, щоб закрити цей свій гештальт. Повість про санаторійну зону написана дуже-дуже рвано, дуже-дуже складно. Вона, ти її читаєш і вона тебе втомлює. Вона написана в форматі щоденника, тому е, текст, він наче, ну, він губиться, він постійно рветься, він постійно, ти маєш за ним дуже уважно слідкувати, аби зрозуміти думку, яку е, несе тобі автор. Тут в нас всі події відбуваються в санаторії, де лікуються люди від психічних хвороб. І е, я не знаю, ну мені справді, я, е, коли я читала цей текст, я багато читала на нього рецензій, бо в процесі я розуміла, що мені він дуже складно йде.
Але оскільки мені сподобалася Я романтика, то я думаю, ну ні, можливо, я не розумію до кінця все, і очевидно, що не розумію, але я читала в процесі там рецензії, огляди і всяке таке, і я розумію, та ні, ну типу, підтексти мені зрозумілі, мені зрозуміло, що хоче сказати автор в основі своїй, але як це написано, так для мене це було дуже втомлююче дійство, і мені не сподобалось, на жаль, «Санаторійна зона». Наступна книга – це історичний роман у віршах, і, в принципі, останнє слово, <laughs> ні, загалом це речення, воно вже частково для мене є недоліком цієї книги. Мені було дуже важко читати її у віршах. Я е, теж втомлювалася від того, що я її читаю, мені не сподобалося. У мене є якесь стійке таке відчуття, що, може, я не доросла до цієї книги, а, а може і ні, може це просто не моє. Бо я дійсно хотіла її зрозуміти і зрозуміти, чим важливий цей текст. І, знаєте, чим важливий, то я зрозуміла. Ну, тобто тут справді е, за допомогою такого невеликого обсягу показано е, складні періоди української історії і зроблено це за допомогою історії, власне, Марусі Чурай. Але чи сподобалося мені те, що я прочитала, чи отримала я від цього задоволення в процесі, чи опісля, е, я не скажу. Чесно, не моє, мені не сподобалося, і ось також не, якщо там починати знайомитись з українською літературою, з класикою вже в дорослому віці, то це не те, з чого варто починати, на мою думку. Ну що ж, наостанок принесла доволі суперечливий текст. Я не скажу, що він прям мені ну зовсім не сподобався, не сподобався. Ні, це не так. Я розумію також цінність цього тексту, я розумію усю якраз таки е, урбаністичну сторону про Київ е, тих часів, е, але я не могла нічого з собою зробити, наскільки сильно мене бісив головний персонаж. Я не знаю, чи то в такий момент життя я читала цю книгу, чи то що. Ну я не могла від нього відчепитися. Він мене настільки бісив, що все решта навколо, ці всі прекрасні описи Києва і тогочасного побуту, вони такі: залишимося тут, з бочку ми постоїмо. Ти от зосередься на цьому, е, як би це культурно висловитися, на цьому героєві. <laughs> е, Я вважаю, що це, звісно, класна ознака, коли текст викликає такі сильні емоції, але е, через це у мене радше негативний післясмак залишився. Я знаю, що, може, в коментах ви мені наведете е, класні факти, чому цей текст чудовий і чому він важливий, і всяке таке, але навряд чи це змінить мої особисті враження від нього. Мені не сподобалося, я не планую найближчим часом його перечитувати.
Знаю, що фанатів-фанаток цього тексту за останні роки ось стільки додалося, але я не одна із них. Ну що, це були всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, ви знайшли щось для себе новеньке, можливо, вам захочеться більше познайомитися з українською класикою, або ви почули про свої улюблені тексти у моїй добірці. Сподіваюся, це було корисно і, знаєте, мені дуже хочеться, я не знаю, і мені дуже-дуже хочеться, щоб люди пробували знайомитися з українською літературою і, знаєте, переходили ось це своє уявлення з шкільних років, яке у мене також частково було, що це тільки про сум і про печаль, стільки різних взірців на всілякий смак. Чесно, це не просто якісь там слова, це те, що мені вже вдалося за останні роки ведення блогу. Я багато читаю української літератури і е, я дійсно відчула, яка вона розмаїта і яка вона прекрасна у своїй розмаїтості. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну що ж, а зараз час познайомитися з новим жителем мого серця, життя цього каналу також, я думаю, це Барні. Пока!